Гувер Колінспотворене кохання, частина сорок сім. Ти навіть не уявляєш, що зі мною робиш, шепоче Майлз, припавши губами до мого горла. Я мимоволі посміхаюсь, у мене в голові та сама думка. Думаю, уявляю, говорю я вголос. Лівою рукою Майлз обхоплює мої груди, правою зі стоном запускає мені в штани. Зніми, просто каже він, смикаючи за резинку. Мені не треба просити, мене не треба просити двічі. Я перебираюсь на водійське сидіння і стягую одяг, спостерігаючи за тим, як Майлз розстібає ширинку. Він, не зводячи з мене очей, рве зубами упаковку з презервативом. Коли єдиною перепоною між нами залишаються його штани, я пересідаю до, до нього ближче. Мене чомусь страшенно бентежить, що я гола сиджу в машині перед власною роботою. У житті нічого схожого не робила, та й не хотіла. Мені подобається, як ми відчайдушно бажаємо один одного. До інших я не відчувала нічого подібного. Я кладу руки на плечі Майлзу і сідаю на нього верхи. Він тим часом натягує презерватив. Постарайся поводитись тихо, глузливо велить Майлз. Не хочу, щоб тебе вигнали з роботи з моєї вини. Я дивлюсь на вікно. За склом, як і раніше, нічого не видно. Дощ надто сильний, ніхто не почує. До того ж, минулого разу від тебе шуму було набагато більше. Майлз у відповідь тільки сміється і знову починає мене цілувати. Бере мене за стегна і готується увійти. Зазвичай я вже застогнала, але його слова викликали в мені впертий протест. Неправда, що від мене більше шуму, вимовляє Майлз, торкаючись губами моїх губ. Рахунок був як мінімум рівний. Рівний рахунок – це не для мене. Нічия – просто викрутка для тих, хто боїться програти. Ми в такому положенні, що варто мені, мені тільки хотіти, і він опиниться всередині. Однак я зволікаю, просто тому, що люблю змагання. Майлз піднімається, явно готовий розпочати. Я напружую ноги і трохи відсуваюсь. Він сміється з моєї впертості. Що ти, злякалась? Боїшся, якщо я опинюсь всередині, ми з'ясуємо, від кого з нас більше шуму? Очі у Майлза зухвало блищать. Вголос я на виклик не відповідаю, просто повільно опускаюсь на нього. У нас обох перехоплює дихання, але це єдиний звук, який ми робимо. Ми обоє мовчимо, тільки важко дихаємо та ловимо ротом повітря. Дощ, що б'є по вікнах, лише підкреслює тишу, що панує в машині. Чим більше ми стримуємося, тим гостріша потреба ще міцніше притиснутись один до одного. Майлз охоплює мене за талію з такою силою, що майже неможливо ворухнутись. Мої руки обвивають його шию, очі заплющені. Ми практично не рухаємось, але мені це подобається. Подобається, який повільний і рівний ритм ми задаємо, щосили придушуючи стогін. Декілька хвилин ми продовжуємо в тому ж темпі, рухаємось достатньо і в той же час зовсім недостатньо. Здається, ми обоє боїмося здійснити зайвий рух, щоб не програти. Одну руку Майлз кладе мені на поперек, Другою притримує за потилицю. Він обережно тягне мене за волосся, щоб я підставила шию під поцілунки. Коли його губи торкаються мого горла, я здригаюсь. Дотримуватись тиші набагато складніше, ніж я очікувала, тим більше, що перевага на боці Майлза. У цій позі його руки вільні пересуватись по всьому моєму тілу, що вони зараз і роблять, гладять, пестять, ковзають вниз по животу, щоб змусити мене відмовитись від перемоги. По-моєму, він шахраює. Коли пальці Майлза знаходять ту точку, від дотику до якої я зазвичай вигукую його ім'я, я сильніше стискаю його плечі і сідаю таким чином, щоб рухатись вільніше. Хочу піддати Майлза таким же тортурам. Варто мені змінити позу і глибше опуститись на нього, як повільний і рівний ритм відразу зник. Наші губи злились в шаленому поцілунку, в якому більше бажання та пристрасті, ніж у всіх попередніх. Ми ніби хочемо заглушити цим поцілунком потребу висловити насолоду стогонами та криками. Мої, моїм тілом струмить тремтіння. Я трохи підвожусь і завмираю, щоб не програти. Мені необхідно зменшити темп, але Майлз робить рівно навпаки і натискає сильніше, і я втикаюсь обличчям йому в шию і легенько покусую його за плече, щоб не застогнати. Коли мої зуби торкаються шкіри Майлза, він затримує подих і напружує ноги. Він майже програв. Майже. Якщо зробить бодай хоч один рух, то виграє. Не хочу, щоб Майлз виграв. З іншого боку, у певному сенсі саме цього я й хочу. Майлз і сам налаштований перемогти, судячи з того, як він дихає мені в шию та обережно опускає мене на себе. Майлз, Майлз, Майлз. Він відчуває, що справа нічиєю не скінчиться, і натискає ще сильніше, водночас торкаючись язиком мого вуха. О Боже, зараз програю. Вже ось-ось. О Боже мій. Майлз подається вперед і водночас притягує мене до себе. Я вигукую його ім'я, стогну і ловлю ротом повітря. Хочу підвестись, але тільки-но Майлз усвідомлює, що переміг, як шумно видихає і з ще більшою силою притискає мене до себе. Нарешті, бурмоче він, уткнувшись мені в шию, навряд чи я протримався ще хоча б секунду. Тепер, коли змагання закінчено, ми нарешті даємо собі волю, так що поводиться, доводиться заглушати стогін поцілунку.